Сьогодні говоримо про третій обов'язковий етап догляду за шкірою – це зволоження. В стрічці в попередніх відео ви можете знайти два попередніх етапи, а також багато іншого цікавого. Так що переходьте. Володарі сухої шкіри більше відчувають потребу в зволоженні, з жирною трошки інакше, але не менш важливо. Зараз спробую пояснити, чого. Коли шкіра жирна, її навпаки хочеться, ну так, підсушити, протерти спиртом, так вимити, щоб вона аж скрипіла. Але результат, вона навпаки починає ще більше жирніти. Чого? У нас в генетичному коді прописано, який ми маємо тип шкіри. І, наприклад, жирної воно теж прописано. І шкіра компенсаторно намагається підтримувати цей баланс. І якщо ми занадто пересушуємо, то вона, відповідно, буде старатися її зволожити так, як вона може, як виділенням шкірного сала. І навпаки, коли ми зовні даємо їй гарне зволоження, вона це теж бачить, щитує і зменшує виділення шкірного сала, зменшує пори, і жирна шкіра виглядає гарніше. В серії цих відео ми згадували лише основні етапи догляду. Звичайно, є такі засоби, як засіб під очі, сонцезахист, маски, сиворотки. Вони можуть бути як основним, так і додатковим засобом у догляді. І це все підбирається індивідуально. Якщо маєте питання, я з радістю допоможу.